Нано ферма УКС. Дроп для кейсиків, yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша епопея продовжується. Ми все так само полюємо на щедрі дари великого Габена, які він роздає у вигляді щотижневого дропу. Ось і не встигли озирнутися, як моя скромна наноферма відпрацювала вже п'ятий тиждень. Якщо пам'ятаєте, минулого разу я плідно попрацював на безкраїх плантаціях дядька Габена, і мені таки вдалося вирвати дроп на солідну суму 125 гривників. І це результат, яким можна пишатись. А от поточний тиждень, ну скажімо так, він пройшов під знаком стабільності. Або ж, як хочете, був доволі передбачуваним. Та чи означає це, що результати не здивують? Чи вдалося мені хоча б повторити успіх минулого разу, не кажучи вже про те, щоб перевершити його? Тож, досить передмов, влаштовуйтесь зручніше, час для барабанного дропу. Пом-пом-пом-пом-пом. Ось він, мій улов за п'ятий тиждень. Кейс «Перелом» за 14 гривників, «Сновидіння і кошмари» за 91 гривник. І чорт його дери, помилкові барви за 693 гривники. І на кінець МП5 брудневе падіння за 50 копійок. І в результаті цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на 799 гривників. І це ще один впевнений крок на шляху до моєї грандіозної мети. Отже, підіб'ємо підсумки. За ці 5 тижнів захопливої праці на плантаціях Габена мені вдалося отримати 1154 гривники. Звичайно, до моєї фінальної мети залишилось ще ой як мало, цілих 45 гривників. Що ж, це мене тішить. А тепер, любий друже, звертаюся саме до тебе. Якщо ти з азартом слідкуєш за цією авантюрою і хочеш першим дізнатися, чи доберуся врешті-решт до мети, то не зволікай, обов'язково тицни кнопку підписки, щоб не пропустити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та вподобайка під цим відео – це потужний заряд мотивації для мене. І за традицією, величезне дякую кожному, хто додивився цей ролик до самого кінця. Побачимося з вами вже наступного тижня. І нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.